Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – пожежна безпека під час жнив на Рівненщині. І наш сьогоднішній спікер Андрій Нестеренко, провідний інспектор відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС Рівненщини, капітан служби цивільного захисту. Доброго дня.
Доброго дня.
Тож, пане Андрію, розпочнемо. І перше запитання: чи були випадки пожеж у 2025 році в місцях збирання врожаю? І чи були такі випадки у минулих роках, і про минулі роки, якщо говорити, які основні причини?
Почнімо, що з початку 2025 року та у 2024 році пожеж на об'єктах, задіяних до збирання, зберігання та переробки врожаю, не зареєстровано. Разом з тим, у 2024 році були зареєстровані випадки спалювання після жнивних залишків громадянами, скажімо так, на власних полях, на власних територіях. З початку 2025 року таких пожеж не зареєстровано. Причини, ну, як я вже ще раз повторюся, це безпосередньо самі мешканці підпалювали стерню для того, щоб, ну, не знаю, як то кажуть, у всіх є таке бачення, якщо спалювати його, то воно якісь якості додає кращі властивості для ґрунту. Ну, насправді це зовсім не так.
Зрозуміло, які саме заходи проводите щодо недопущення виникнення пожеж у місцях збирання, зберігання та переробки врожаю на території області?
Ну, перш за все, в червні відбулося засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, де було розглянуто дане питання, ну, питання недопущення виникнення пожеж у місцях збирання, зберігання та переробки врожаю, за результатами якого були визначені заходи щодо недопущення виникнення пожеж. З початком повномасштабного вторгнення країни-агресору на територію нашої країни урядом нашої держави було прийнято постанову про припинення заходів державного нагляду контролю в умовах воєнного стану, якою, зокрема, на період воєнного стану заборонені планові та позапланові перевірки. До складу таких органів відноситься і ДСНС. Поряд з тим, головним управлінням проводиться відповідна інформаційна робота щодо забезпечення пожежної безпеки об'єктів зберігання, переробки та збирання врожаю. Так, працівниками головного управління та підпорядкованих підрозділів проведено 9 комісійних обстежень даних об'єктів, 33 навчання та інструктажі з працівниками сільськогосподарських підприємств.
Також висвітлено 55 матеріалів у засобах масової інформації, також направлено 70 інформації керівникам даних об'єктів щодо покращення, скажімо так, і забезпечення стану пожежної безпеки на підвідомчих їм об'єктах, а також 40 інформацій в органи місцевої та виконавчої влади. Ну, враховуючи те, що через бойові дії на території України значна кількість орних земель забруднена вибуховими речовинами та непридатна для збору врожаю зернових там культур, ну, є неприпустимим на сьогоднішній день явище знищення хлібних масивів через порушення вимог пожежної безпеки, необережне поводження з вогнем, випалювання сухої рослинності та післяжнивних залишків. Проте, незважаючи на всі застереження та заборону випалювання сухої рослинності, мешканці Рівненщини продовжують під час пожежонебезпечного періоду здійснювати випалювання сухої рослинності. І у відповідності, ну, відповідно, працівниками головного управління вже з початку року притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення 83 особи.
Ну, тобто це їм загрожує штраф, да, за таке порушення?
Так, на даних осіб складено протокол, винесено постанову, притягнуто до адміністративної відповідальності.
Зрозуміло, дякую, пане Андрію. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про пожежну безпеку під час жнив, і нашим спікером був Андрій Нестеренко, провідний інспектор відділу пожежної безпеки, управління запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС Рівненщини, капітан служби цивільного захисту. Ще раз дякую, пане Андрію. Глядачам дякую за увагу. До побачення. Бережіть себе. До нових зустрічей.